Отже, друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте грудня, дві години дня. Погода у нас в Києві, як в Лондоні, туман стоїть. У мене лишилося дві години, і зараз я буду робити ось що. Вже десь місяців п'ять тому я придбав ось ці метчики, з яких збирався робити токарні різці по дереву. Що я тут маю, нагадаю. У мене тут М двадцять сім, М двадцять сім різьба Х С С. Це різці ще радянських часів. Потім М двадцять чотири сталь Р шість М п'ять і М двадцять два сталь Р вісімнадцять. Зараз затискаю в тиски і за допомогою болгарки відрізного круга буду відрізати ось ці грані, а потім їх шліфувати цим кругом. Поки що такі плани. Отже, друзі, процес відрізання почався. Я не показую, всі знають, як ріжеться метал. А для чого я ріжу? Для того, щоб зекономити цей диск. Бо лишилося його не так-то і багато, хоча це німецький диск. Перший етап, друзі, завершено. Тільки що обрізав поки що той, що був Х С С і Р вісімнадцять. Р шість М п'ять поки що лишаю. Крапає дощ, часу лишається мало. Що хочу сказати по першим враженням. Ріжуться вони однаково туго і з зусиллями. Іскра летить однаково багряного кольору, що в Р вісімнадцять, що в Х С С. Ну, тобто я мав на увазі, що таке Х С С, це нам з вами відомо, друзі. Х С С це High Speed Steel, але це загальне маркування. Коли тут же більш конкретно уточнення йде, тобто Р вісімнадцять. Можливо, і тут Р вісімнадцять або Р шість М п'ять, але ріжуться вони однаково по відчуттям твердо і туго.